Вітаю, друзі! Теніс Australian Open, перший турнір серії Grand Slam на хардкорті Мельбурна. І ми, як я вже і казав в попередньому відео, знаємо перші 16 учасниць однієї 16-ї учасниці перших восьми матчів. І на перші 4 я вже дав свої прогнози. Зараз ще на 4 матчі даю. Тобто ще два блоки. Два. Перший блок: Гоуф Баптісте, Лінет Мухова. Другий блок: СВІТОЛІНА-ШНАЙДЕР, Рузе АНДРЄЄВА. Міра. Вмощуємось зручненько, любі друзі. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Запрошую і нагадую, ваші неймовірні потужні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це є найважливіша підтримка, за що завжди всім вам моя подяка. Починаємо. Другий відео присвячений однієї 16. Третьому колу. Як я і казав в попередньому, ці матчі заплановані на 23 в ніч і рано вранці, 23 січня. Звісно, якщо дуже суттєво не вплинуть погодні умови, вже одного разу зупиняли матчі, ну, практично майже на два, ні, півтори-дві години, да, десь так. Вже було. Затримка вже була, але організатори справилися і наздогнали, поки що ми йдемо без затримки по регламенту, що не може не тішити. Таким чином, починаємо, друзі. <clears throat> МУХОВА Лінет. Зустрічались 4 рази. 3-1 на користь чешської тенісистки. Мухова веде, 19-та за рейтингом, Лінет 50-та. 3-1 Мухова веде по особистим зустрічам. Я думаю, все ж таки Мухова переможе і у п'ятницю 23 січня, лише через тотал більше. Оце єдине, що я можу сказати, що десь, можливо, буде проблемка у Кароліни. І вона трошки поганяє наші нерви.
Тудим-судим. Буде, буде. І тому, друзі, я тут зупинився на такому варіанті. Перемога Мухової і тотал більше 17,5. 1,69 коефіцієнт. Переможеця цього матчу, ну, відповідно до мого прогнозу, це Кароліна Мухова. Виходить, я впевнений, на Коко Гоуф. Гоуф зустрічається в американському дербі проти Баптісте. Корі уже вигравала у співвітчизниці. Баптісте 70-та. 70-та була на початок цього турніру. Гоуф уже звичне для нас має третє місце в рейтингу. Я вважаю, нас чекає достатньо швидка і впевнена перемога Коко Гоуф. Перемога Гоуф і тотал менше 20,5 геймів, 1,5 рівно коефіцієнт. Це вже, виходить, третій блок, а в цьому відео перший, де переможеці виходять одна на одну. І я вважаю, що в одній восьмій зійдуться саме Гоуф і Мухова. І ще один блок, як я і обіцяв і анонсував, ми з вами розберемо. Румунка Рузе, 79-та за рейтингом, вперше буде грати проти Міри Андрієвої, сьомої за рейтингом. Зрозуміло, тут фаворитка Андрієва. Тут я навіть і спорити не буду. Фаворитка Андрієва. Але Рузе, я дивлюсь, додає, друзі. Непогано вона виглядає взагалом на хардкорті, і тим більше ось прямо тут на Australian Open вона круто виглядає. Чесно кажу вам, мені подобається, як вона грає. Так, можливо, цього буде недостатньо, щоб виграти у Андрієвої, але для того, щоб нав'язати боротьбу, цілком достатньо. І тому я вважаю, що Андрієва виграє важко.
І саме тому я вибираю перемогу Андрієвої Міри і тотал більше 16,5. 1,53 кеф. І відповідно до турнірної сітки Андрієва, переможеця цього матчу, відповідно до мого прогнозу, виходить на переможецю матчу Світоліна Шнайдер. Оце, друзі, буде цікава, цікава гра. Я більше ніж впевнений. 12-та ракетка Еліна Світоліна вперше буде зустрічатися з Діаною Шнайдер, 22-ю. <clears throat> На початок цього турніру 22-га була Шнайдер. Шнайдер переграла Крейчикову і Гібсон. Світоліна на шляху до третього кола пройшла Букшу з Іспанії, Кристину Букшу, і пройшла польську тенісистку Клімовіцову. Клімовіцову. Так, ми пам'ятаємо. Я давав прогноз, і там, і там я прогнозував перемогу Світоліної. Воно відбулося, і ось так, як я і передбачав, не дуже то я так і полюбляю, ви самі знаєте чому, прогнозувати матчі за участю. Ну, ви зрозуміли. Не буду вже портити загальної картини. Просто я опускаю це все. Вперше я сказав Світоліна Шнайдер. Вперше. Що сказати? Так, Шнайдер, нібито її гра виглядає і потужно, і іноді навіть і впевнено. Ну, я не знаю, пройти ніяких Гібсон і Крейчикова особисто для мене це суб'єктивна думка. Це не показник. Крейчикова, ну нічого, взагалі нічого не показала. Погодьтесь, я дивився цей матч і проти Гібсон, і проти Крейчикової нічого не показала Шнайдер. Ось Світоліна мені навпаки сподобалась саме конкретними діями, стабільністю і такою, навіть, я би сказав, не зовсім жіночою такою спортивною, жорсткою такою агресією. Спортивною, звісно, в хорошому сенсі. І знаєте, я іще і ще раз дивився, дивився, як грала Світоліна із іспанкою, з Букшею, і з полячкою Клімовіцевою. Дійсно, от як сказала Еліна на останній прес-конференції перед Australian Open, що вона намагається зібрати все, що придбала за ці роки на цей сезон, і хоче дуже викластися в цьому сезоні. Тому що, ну, зрозуміло, друзі, причина зрозуміло, з кожним роком наша прима, наша перша ракетка не стає сильнішою і не стає молодшою тим більше. Зрозуміло, вона не зможе потрапити в першу п'ятірку, дуже величезна конкуренція. Це може статися лише тоді, коли ми з вами будемо спостерігати падіння одної за другою топ-тенісисток. Ось можливо тоді, якщо повилітають такі тенісистки, як Гоуф, Швьонтек, та ж сама Кіз, Пегула, Паоліні, АНДРЄЄВА, ось тоді, можливо, десь Світоліна продвинеться. А так, поки всі вони, як то кажуть, в строю, це дуже буде важко. Дуже важко повернути собі першу п'ятірку, де свого часу була Еліна. Ми пам'ятаємо. І 2018, і 2019 навіть рік. Це такі зіркові роки між 2016 і 2020. От такий, я б назвав оці 5 років, такі зіркові для Світоліної були. Як для мене. Кожен може давати свою оцінку, які роки в кар'єрі Світоліної йому сподобалися найбільше. Отже, я дуже довго, от саме за цей матч я думав дуже довго. І знаєте, це нібито якась карма, але це треба перенести і це треба витримати.
Про що я кажу? Тут на тобі получила Світоліна в суперницю Шнайдер. Ви зрозуміли, так? Далі, якщо проходить Шнайдер, знову отримує представницю Андрієву. Розумієте, про яку карму я кажу? Що це наче якийсь пригадав. Є таке чудове українське слово "мара". Ось оце, кажись, якесь марево, мара, переслідування. Або просто карма. Так. Тому я вважаю, що головне, щоб Еліна все це робила. Я прямо кажу, перемагала. Да. Ось на що я натякаю. З високо піднятою головою. Шляхетно. І гідно, щоб це все було в її виконанні. І я вважаю, що так воно і буде. Тому що я, друзі, прогнозую впевнену перемогу над Шнайдер Еліни Світоліної. Світоліна перемога і, увага, друзі, не просто перемога, а перемога Світоліної за рахунком 2-0 по сетах. 2-0 по сетах на користь Еліни Світоліної. І я впевнений, що Світоліна просто зобов'язана зустрітися з Мірою Андрієвою. І не просто зустрітися, а перемогти і Андрієву. І я бачу Світоліну мінімум у чвертьфіналі. Ну, я не повинен кожному з вас подобатись, тим більше мої прогнози. Звісно, зрозуміло, багато хто серед вас буде проти і буде не погоджуватись з моїми пропозиціями. Я це розумію, і я, друзі, поважаю ваш вибір і ваші напрямки у прогнозі. От чисто признаюсь, поважаю, тому що я знаю, що це таке. І дивіться, Світоліна Шнайдер 2-0. По сетах перемога Світоліної оцінюється в 3 двійки.
2-22. 2-22 перемога Світоліної. За сетами 2-0 з рахунком. 2-22. Отже, ми розібрали ще два блоки. Це означає, що ми з вами розібрали ще 4 матчі. І того вже половину турнірної сітки розібрано, що стосується однієї 16-ї третього кола. Як у чоловіків, так і у жінок. Вже розібрали. Дякуючи вашій підтримці, вашим лайкам, вподобайкам, змістовним коментарям. І хочу також, друзі, нагадати, буду часто нагадувати. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал Майстер-клас. Це найголовніша і найважливіша ваша підтримка і активність, за що завжди буду дякувати тисячу разів щиро від душі. Хочете подякувати ви, реквізити в описі. Вдячний кожному. Абсолютно кожному тисячу разів подякую. В ці нелегкі часи дуже важливо відчувати, що ми разом. Нагадаю, я є у всіх соціальних мережах. Приєднуйтесь, ласкаво просимо, посилання до них в першому закріпленому коментарі. Там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Перший закріплений коментар. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім перемог, удачі, успіхів, всім, друзі, па-па.